Волонтери йдуть. Я Женя Попова. Два місяці тому я заповнила анкету на сайті організаторів Євробачення, щоб працювати волонтером. Сьогодні мене запросили на співбесіду. Ходімо, дізнаємось подробиці. Що ж, спочатку спробуємо дізнатися, скільки потрібно волонтерів і чи є бажаючі.
Для роботи на Євробаченні ми плануємо залучити майже дев'ятсот, а можливо трошки більше дев'ятисот волонтерів, яких ми відберемо серед дванадцяти тисяч заявок, які отримали за три місяці, коли люди подавали заявки на волонтера Євробачення. Звичайно, самим важливим критерієм відбору є мотивація. Волонтери мають бути готові віддати два тижні свого життя, свій настрій, свій досвід, свої навички, знання для того, щоб зробити цей конкурс кращим і якомога більш ефективнішим. Другим критерієм відбору, звичайно, є знання іноземних мов, зокрема англійської, тому що це подія міжнародна і всі мають говорити із іноземцями і мати можливість комунікувати з іноземцями. І знання інших іноземних мов, якщо волонтер має знання інших іноземних мов.
Співбесіди волонтерів Євробачення нам сюди. Запитання здебільшого стандартні, як на будь-яку іншу роботу, про досвід, спеціальні навички та хобі. Основне запитання про мотивацію. І тут дуже важливо відповісти правильно. Познайомитись з іноземцем? Взяти автограф у Джамали? Безкоштовно відвідувати концерти? Тому що я люблю свою країну і хочу допомогти їй в проведенні такого масштабного конкурсу. Питання не складні. Головне – бажання працювати безкоштовно. До речі, цікаво дізнатися мотивацію інших волонтерів.
Євробачення – це ну, унікальна нагода, яка у нас раз на десятиліття проходить.
Поддержать нашу страну.
Евровидение э, – это очень важное событие для нашей страны.
Это очень любопытно и интересно.
Это новые интересные знакомства, это огромнейший опыт.
Я хочу отдать, а не получить.
И установить контакт на будущее.
Мені, як майбутньому журналісту, була б дуже цікава така практика.
В первую очередь, это практика языка, это практика общения.
Мені подобається допомагати людям.
Я очень много всего знаю, умею.
Спілкування з цікавими людьми.
Колоссальное общение.
Провести отлично свое время,
Не думаю, що я буду якось активно танцювати чи мількати на екрані.
Я очень хочу быть хоть маленькой частью.
быть маленькой частичкой.
Частинка цього величезного конкурсу – це моя частинка.
Для всех это просто отличный повод побывать на Евровидении.
У меня директор не против.
Волонтери будуть робити все. Це руки, ноги, очі, мова, настрій, атмосфера, через яку іноземці будуть сприймати нашу країну. Під час Євробачення в самому проєкті вони будуть займатися і справами, і будуть працювати і в продакшн, в акредитаційному центрі, в прес-центрі, будуть допомагати охороні, будуть волонтери спеціальні медики, які будуть допомагати, якщо, не дай Боже, буде якась форс-мажорна ситуація. Будуть асистенти делегацій, це хостес делегацій. Крім того, будуть волонтери працювати на інфостійках, в кейтерингу, в логістиці. Абсолютно скрізь будуть волонтери, які будуть допомагати робити цей великий конкурс.
Волонтерів багато, і всі вони дійсно круті. Але ж маємо пам'ятати, що загальна картинка України, яку побачать мільйони глядачів у всьому світі, залежить від всіх нас. Принаймні можемо частіше посміхатися чи опікуватися довкіллям. Я, Женя Попова, продовжую стежити за підготовкою до Євробачення. На все добре!